Справжня дорога життя. Саме цією трасою тисячі родин евакуюються з гарячих точок, а вантажівки щодня привозять гуманітарну допомогу цивільному населенню у зону бойових дій. Саме ця дорога з початком війни є надважливою для сходу України. Проте через велике навантаження автомобілів траса стала аварійною.
Ямы, скаты бьешь, машину бьешь. Да это ужас. Хорошо, если хорошая дорога.
Іван – волонтер з Тернопільщини, з двадцять четвертого лютого проїхав сотні тисяч кілометрів, аби допомогти людям із гарячих точок.
Кожного тижня провозяться продукти харчування, ліки, одежа. Добре, коли виправляються ями. Ям надзвичайно по всій, скажімо, шляху, де не є центральна дорога, є надзвичайно паршива дорога.
Ладнати цю трасу почали одразу на декількох ділянках. На цій ремонтують невеликі ями. Працівники кажуть, з початком війни потік транспорту значно збільшився.
Дорога, звичайно, стала набагато гірше, ніж було. Пошкодження додалися. Працюємо максимально можливо з швидкістю, щоб чим поскорше віддати трасу в роботу, щоб всі аварійні місця були ліквідовані і техніка могла спокійно, безаварійно пересуватися.
На більш аварійній ділянці траси частково замінюють дорожнє полотно. Працівники кажуть, намагаються працювати швидко, адже ця локація небезпечна. Звідси усього кілька кілометрів до найближчої гарячої точки.
Дві ракети спереді, ззаді були. Чуємо вибухи.
Продовжуєте все одно працювати. Чому?
Продовжуємо. А що робити? Потрібно допомагати.
З початком війни Дніпропетровщина стала транспортним хабом. Цього року через бойові дії служба автомобільних доріг області була змушена зупинити усі масштабні проєкти з ремонту доріг місцевого значення. Тому першочергово ремонтують державні та міжнародні траси.
Зараз ми проводимо виключно експлуатаційне утримання, ремонт, ямковий ремонт державних доріг. Де у нас зруйновані ділянки, але ж вони важливіші, важливі для того, щоб перевозити гуманітарні грузи, то ми проводимо ремонт великими картами.
Цей транспортний вузол відновлюють близько трьох десятків дорожників. Обіцяють, що вже за п'ять днів ця дорога буде відремонтованою. Поліна Поломарчук, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.